Усі історичні джерела в інтернеті з упертістю називають Харків першою столицею України. Але один історик переконав мене, що це вкрай некоректне твердження. Серцем і душею України завжди був, ним і залишиться Київ. А Харків через історичні події лише тимчасово виконував функцію столиці. А почалася історія Харкова ще за часів Київської Русі, коли на цьому місці розташувалося стародавнє місто Донець. Тому дуже дивно, коли російські пропагандисти називають Харків своїм, бо звикли вважати своїм все, що колись захопила Російська імперія. Але доля імперій – це падіння, а нам з вами повертати додому нашу справжню історію. Харків не вважається найбільшим містом в Україні. Але якщо провести невидиму лінію по п'ятдесятій паралелі, що пролягає через всю земну кулю і на якій знаходяться такі відомі міста, як Краків, Майнц, Прага, то виявиться, що Харків – найбільше місто саме на цій паралелі. Довоєнний Харків вмитий, чистий та охайний. Коли я жила в цьому місті, то помаранчеві жилети бачила лише рано вранці. Вирушаючи працювати, харків'яни бачили місто вже прибраним. Є багато цікавих фактів про Харків, які, можливо, ви не знали. Ну, по-перше, університет. Заснований в тисяча вісімсот п'ятому році, він один з найстаріших і великих вузів по всій Східній Європі. Це один із небагатьох університетів у світі, який створила ініціатива місцевого суспільства. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року університету було присвоєно ім'я померлого того року Максима Горького.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і по сьогодні це Харківський національний університет імені Каразіна. Щодо внеску пролетарського письменника в історію Харкова, то знайшла лише таку інформацію. То він їхав на лікування в Ялту через місто, то зустрічався з письменником Макаренко в виправній колонії поблизу Харкова, то знову кудись на лікування. Тому взагалі не зрозуміло, чого його ім'я носили і університет, і головний парк Харкова. Але історія має почуття гумору. Пам'ятник самому Пєшкову то руйнували, то знову відновлювали, поки остаточно не змінили на фігурку білки в іменитому парку. Фігуру ж Горького відвезли до тієї самої виправної колонії. Наразі в Харкові кількість вищих навчальних закладів різного ступеня акредитації сягнула вісімдесяти. Тому не дивно, що Харків був міжнародним студентським містом. З вересня по червень на вулицях міста можна було зустріти виходців з усіх куточків Африки, Азії, Європи та Латинської Америки. Згідно з довоєнною статистикою Міністерства освіти України, в Харкові майже у п'ятдесяти шести відсотків мешканців була повна вища або незакінчена вища освіта. В Харкові розташована одна з найбільших площ в Європі. Вона в п'ять разів більше території Червоної площі в Москві. Її планування почалося ще тисяча дев'ятсот двадцять третього. Бруківку почали викладати в тридцятому. Площа за час свого існування неодноразово змінювала назву. Ветеринарна, Дзержинського, Майдан німецької армії, Лейбштандарте ес ес, знову Дзержинського. До речі, цей кат єдине, що зробив для Харкова, то це очолив кровавий червоний терор на його території. Але харків'яни зберігали його ім'я майже сто років. І нарешті наш Майдан Свободи. Він дійсно дуже великий та з усіх боків оточений історичними будівлями та пам'ятками архітектури.
У дві тисячі восьмому році на площі Свободи зібралося триста п'ятдесят тисяч людей на концерт легендарної групи Квін. Рок-музиканти не отримали за виступ ні копійки, так як концерт був безкоштовним. Але він увійшов до списку найбільш багатолюдних концертів в Україні. тисяча дев'ятсот сорокового року в Харкові була побудована перша дитяча залізниця, яка отримала назву Мала Південна. Це унікальна вузькоколійна дорога, де діти працювали провідниками, машиністами і перевозили пасажирів, теж дітей, але іноді і їх бабусь. Юні працівники проходили спеціальне навчання у корпусі при Малій Південній. Маршрути працювали з першого травня до початку жовтня. Харків було місцем проведення Євро дві тисячі дванадцять, включаючи кілька матчів на знаменитому стадіоні «Металіст». На честь цієї події і було встановлено цей величезний м'яч. Що ж до «Металіста», то його фанати тепер відомі в усьому світі. Можна було б щось прокричати, але боюся, що Ютуб це забанить. Харків – місто лікарів. У довоєнний період кількість медичного персоналу в Харкові досягла один на сімсот осіб. Навіть такі столиці Європи, як Лондон, Берлін, Париж та Відень, не могли похвалитися таким медичним забезпеченням персоналу на душу населення. У Харкові було винайдено літак з жорстким крилом Владислав Головин. Створено перший прототип гвинтокрила Ігор Сикорський. Винайдено мікрофон з динамічною мембраною, що дало поштовх до сучасних акустичних технологій Олександр Білопольський. Вперше розщеплено атомне ядро. Група вчених під проводом Георгія Латишева. Один з головних танків Другої світової війни Т тридцять чотири був розроблений саме в Харкові. Конструкторське бюро під керівництвом інженера Михайла Кошкіна. У Харкові народився та проживав Микола Кібальчич, видатний український вчений, конструктор космічної техніки та один з засновників ракетно-космічної галузі в ес ер ес ер.
Має Харків і своїх нобелівських лауреатів. Ілля Мечніков, український біолог, який вивчав імунну систему та зробив великий внесок у розвиток медицини. Олександр Пороховщиков, український фізик, який зробив великий внесок у розвиток квантової електродинаміки. Уроженець Харкова, американський економіст Саймон Коваль. Лев Ландау, який знайшов у Харкові кохання всього свого життя. У Харкові народилися співачка Клавдія Шульженко, акторка Людмила Гурченко, режисер Анатолій Ефрос і ще багато відомих людей. І це знову про імперію, коли талановиті люди забиралися до Москви, вимивалися з національної культури, яким переламували характери, долі, а часто й життя. У Харкові було знято перший фільм в Російській імперії, режисером якого став відомий харківський фотограф Альфред Федецький. У Харкові сорок п'ять каплиць та храмів Української православної церкви. Звучить добре, але коли починаєш розбиратися докладніше, то тільки натикаєшся на додаток у дужках Московського патріархату. Близькість до Російської Федерації, церква, історичні реалії ставлення до української мови та культури протягом більше трьохсот років. Бандитські дев'яності, коли привласнювалося майно, яке погано лежало, і що давало поштовх пройти до влади. В результаті русифікований Харків з великою кількістю шанувальників руського міру. У дві тисячі чотирнадцятому році, після Майдану, анексії Криму, Донецька та Луганська, одна жінка похилого віку на базарі вигукнула російською мовою: «Дівчата, ще день, два і вони будуть тут. Дякувати Богу, дочекалися». «Ви хочете, щоб Харків обстріляли так, як Донецьк?» – запитала я. «Про що ви говорите?» – порівняли Донецьк та Харків. Вони ніколи не стрілятимуть у це місто. Чи була вона ще жива двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Близькість до Російської Федерації, Російська церква, історичні реалії ставлення до української мови та культури протягом більше трьохсот років. Бандитські дев'яності, коли привласнювалося майно, яке погано лежало і що давало поштовх пройти до влади. В результаті русифікований Харків з великою кількістю шанувальників руського міру. У дві тисячі чотирнадцятому році, після Майдану, анексії Криму, Донецька та Луганська, одна жінка похилого віку на базарі вигукнула російською мовою: «Дівчата, ще день-два і вони будуть тут. Дякувати Богу, дочекалися». «Ви хочете, щоб Харків обстріляли так, як Донецьк?» – запитала я. «Про що ви говорите?» Порівняли Донецьк та Харків. Вони ніколи не стрілятимуть у це місто. Чи була вона ще жива двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Русифікований Харків не зробив подарунку очільнику Кремля, не вийшов до російського солдата з хлібом-сіллю. Проживши тридцять років у вільній країні, харків'яни стали на захист свого рідного міста. Їх імена навіки закарбовані в історії нашої України.
Попри запевнення російської влади не обстрілювати цивільну інфраструктуру, Харків з перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України зазнав масових бомбардувань. Росіяни використовували для удару по Харкову винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, а також невибірково обстрілювали місто ствольною артилерією та реактивними системами. Ці обстріли були спрямовані на густо населені райони міста, насамперед Салтівку, шостий мікрорайон, Горизонт, що призвело до численних жертв серед мирного населення. Станом на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року у місті вже було зруйновано дев'яносто будинків мирних мешканців. Наразі таких руйнувань п'ять тисяч п'ятсот, з яких не підлягають відновленню. першого березня дві тисячі двадцять другого року було обстріляно центр Харкова. Зокрема, великий вибух стався на площі Свободи. Одна з ракет влучила в будівлю обласної державної адміністрації, убивши двадцять чотири людини. Пізніше російські ракети влучили у міську лікарню. Російським обстрілом було зруйновано школу, де знаходився музей Сергія Єсеніна, російського поета. Російська авіація ще багато днів інтенсивно завдавала ударів по Харкову. Пошкодження отримали оперний театр, філармонія, Успенський собор, будівлі обласного управління поліції, будівлі економічного факультету Харківського національного університету. Було знищено почесне представництво Албанії, обстріляно почесне консульство Азербайджану. Вибухова хвиля від ракети пошкодила Харківську хоральну синагогу. Було обстріляно ринок Барабашово, найбільший у Східній Європі.
Російським ракетним ударом було зруйновано спорткомплекс Харківського політехнічного інституту. Було завдано ракетного удару по гуртожиткам міста. Ракетного обстрілу з території Білгородської області зазнав Палац культури залізничників. Зруйновано одну з будівель Харківського політехнічного інституту. Частково зруйновано палац спорту «Локомотив» тощо. При обстрілах міста російська армія, поміж іншого, використовувала касетні боєприпаси. Через невибірковий характер цієї зброї, яка використовується в густонаселених районах, це є військовим злочином.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Героєм цих днів став харківський метрополітен. Його наявність в місті врятувала життя багатьох харків'ян. Але війна триває. На сьогоднішній день ухвалено рішення, що освітній процес відбуватиметься в онлайн-режимі. Офлайн навчанням харківські учні зможуть займатися у метро, для чого на п'яти станціях підземки створено шістдесят п'ять класів.
Шановні пасажири,
шостого березня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський надав Харкову звання міста Героя України. За подвиг, масовий героїзм та стійкість громадян, виявлених у захисті Харкова під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Зразу після ударів ворога по місту, а часто і під обстрілами, співробітники комунальних підприємств разом із волонтерами починали розгрібати завали, вивозити сміття, а також ремонтувати пошкоджені будинки та майданчики. Тому, коли я нарешті доїхала до Харкова, багато руйнувань вже було прибрано. І лише безліч вікон, забитих щитами, вказують на місця ракетних ударів. Дивитися на це дуже боляче. Будинки поранені та наче осліплі. Попри постійні повітряні тривоги та обстріли, що не закінчуються, Харків митий, чистий та охайний. Але ми не звикли до війни, ми лише перестали боятися.
Колись у Харкові проходив міжнародний кінофестиваль «Харківський бузок», започаткований у дві тисячі дев'ятому році. І тоді ж було відкрито Алею Слави. За нетривіальним рішенням вона склалася із бронзових рук артистів. Богдан Ступка, П'єр Ришар, Ален Делон. Були й росіяни. Бачите, вони прикриті. Чимось нагадують безіменні могильні камені. Ви померли для нас, російські діячі культури, які підтримали цю страшну війну, підтримали вбивство наших дітей, підтримали руйнування наших домівок. Недалеко від Алеї Слави перший пам'ятник цієї війни. Маленьким янголам, які так рано зустрілись з людською жорстокістю та, на жаль, ніколи не стануть дорослими. За даними Офісу президента, станом на сьогодні в Харківській області від дій росіян загинуло сімдесят сім дітей. Найменшій дитині було лише п'ять місяців. Поранено двісті сорок дітей. В російськомовному Харкові все частіше чутна українська мова. В домі моїх харківських друзів перший тост неодмінно за зникнення Раші, що принесла нашій країні стільки горя. Я їду з Харкова, а він плаче. Напевно, за мною. Не плач, мій герою, я обов'язково до тебе ще повернуся.